Всім привіт! Це буде мій щоденник розробника. Тут я буду ділитися прогресом, як я розробляю свої ігри. Відповідно, буду створювати першу свою гру, яку вирішив назвати Krapkia. Це буде стратегія з точками на кшталт Опачамда, State точка I O і подібних ігор. Але, відповідно, я хочу внести певні корективи, які мені не подобаються в цих іграх. Рушієм я вибрав Godot, тому що я звик до Python, і насправді мова програмування Godot, вона досить схожа на Python за своїм синтаксисом, за, в принципі, своїми особливостями, через що це дозволило мені легше адаптуватися. Я вже створив проект під гру і відповідно наразі створив генерацію точок та щоб на цих точках спавнилися солдати. Наразі взаємодіяти з ними не можна, але я це реалізую в майбутньому. Пишіть ваші ідеї, побажання та, в принципі, поради, тому що я тільки почав цей шлях і давайте будемо разом рухатися до створення гри. У майбутньому я думаю публікувати її на різних платформах, починаючи від Steam і закінчуючи також Play Market.